Ніхуя собі, блядь, ще в'їбав, що ли?
Всім привіт, з вами ЕРІКС, і в сьогоднішньому відео есе ми поговоримо про такого персонажа, як третій Хокаге. Ми розберемо весь життєвий шлях Хірузена, його політичну кар'єру та основні помилки на посаді голови селища. Подібне відео я вже робив на цьому каналі у форматі шортс, але багато хто не погодився з моєю думкою, і я вирішив, що цю тему треба розібрати в більш глобальному ролику. Отже, почнемо, але для початку трохи блогерського двіжу. Друже, підпишись на мій канал, постав лайк та підпишись також на телеграм. Зазначу, канал молодий, тому ваша підтримка дуже важлива. Отже, поїхали. Сарутобі Хірузен, він же третій Хокаге, опинився в селищі, схованого в листі, ще в дитинстві, так як клан Сарутобі був одним із перших великих кланів, які доєдналися до селища ще на етапі його створення. Він був сином голови клану Саске Сарутобі, так головного емобоя anime naruto назвали саме в честь батька третього Хокаге. Наставником же молодого Сарутобі були перший Хокаге Хаширама Сенджу та другий Хокаге Тобірама Сенджу. В дитинстві в нього був друг Данзо Шимура, з яким він вічно конкурував. В принципі, це все, що відомо про дитинство Хірузена, тому переносимось вже до більш пізніх подій. На одній з місій команду третього під командуванням діючого на той момент Хокаге Тобірами Сенджу загнали в глухий кут ніндзя селища схованого хмара під командуванням Кінкаку та Гінкаку. Ситуація срака, треба, щоб хтось відволік клятих окупантів, а інші могли втекти. Звісно, на роль свідомої жертви викликається Хірузен, бо він типу найсильніший зі всіх тут сидячих шинобі, але його швидко попускає Тобірама, бо насправді найсильніший тут він, і саме тому він має добровільно загинути.
Смотри, сучий пес.
Свої ж повноваження як Хокаге останній передає Хірузену.
Відзавтра ти третій Хокаге.
Ось так наш об'єкт дослідження і отримав.
Власть, которая и не снилась моему отцу.
Про ранній період правління Хірузена відомо мало, тому перейдемо до одного з найважливіших та найважчих періодів для селища, а саме до Третьої Великої війни шинобі. Так, там було до того ще дві, але про них мало що відомо, тому почнемо одразу з третьої. Отже, навколо війна настільки руйнівна та багата на жертви, що на смертельно небезпечні місії було вирішено відправляти дітей, які мали вже певний рівень акредитації ніндзя, тобто були джонінами або чунінами. І ніби нічого такого немає, адже ми говоримо про жорстокий світ шинобі, тим паче в воєнізованому поселенні ніндзя, де саме цих дітей з самого дитинства готували битися та вбивати заради виконання завдання. Але, по-перше, теорія і практика – це різні речі. По-друге, саме через це діти раніше, ніж потрібно, отримували звання чуніна та джоніна. До прикладу, той же Какаші став джоніном чи то в дванадцять, чи то в тринадцять років. Якщо я не правий, то поправте мене в коментарях. Так, безперечно, Какаші вже тоді був сильнішим багатьох дорослих шинобі, але все ж, як на мене, це великий проєб з боку Хірузена, адже саме на одній з таких місій і стався інцидент з Обіто, але про це ми поговоримо пізніше. І взагалі, скільки дітей загинули через такі рішення та небажання домовлятися, нікому не відомо. Да й взагалі однією із ґрунтовних ідей під час становлення селища була ідея захисту дітей. Хаширама хотів створити селище, в якому дітям не прийдеться битися та помирати. Тобто Хірузен не просто загубив життя майбутнього покоління селища, а й зрадив основну ідею людини, яка те саме селище створила. Як я вже казав вище, Хірузен був учнем Хаширами, тому про його ідеї та принципи він явно був в курсі. Саме з цим пунктом з мого короткого відео багато хто сперечався, але я рахую це одним із найбільших зашкварів третього. І тим паче про наслідки таких вчинків ми ще поговоримо далі. Наступним же проявом Хірузена є навіть не вчинок, а людина. Знайомтесь, Шимура Данзо, він же найкращий друг Хірузена, один із старішин селища та лідер так званого корню. Що ж таке цей корень? Ну, це щось на кшталт воєнного групування, яке підтримує селище з тіні. По ідеї, якщо уявити, що селище це дерево, то ця організація є його корінням, тому і називається корінь. Але по факту то була приватна воєнна організація, яка діяла в інтересах лише однієї людини, а саме в інтересах Данзо. Якщо пофантазувати, то корінь дуже схожий на П В К Вагнер, а Шимура Данзо то місцевий Пригожин.
Здорово! А я Пригожин Женя.
Так що ж натворив цей чувак, що я його вніс як окремий зашквар Хірузена? Ну давайте по порядку. Під час третьої великої війни шинобі в селищі, схованому в дощі, почала формуватися така організація, як Акацукі. Тіпи просто зібрались та допомагали співгромадянам, але Данзо бачив в них загрозу і підлаштував інцидент, при якому ніби Акацукі без причини напали на шинобі селища, схованого в листі, які були в союзі з Ханзо, який на той момент був лідером селища, схованого в дощу, і налаштував Ханзо проти Акацукі. Далі ж Акацукі з миролюбивої організації перетворились в злочинну організацію, основною ідеєю якої було створення зброї, яка дозволить тримати весь світ в страху і тим самим зберігати мир. А, ну і ще в майбутньому Нагато, один із лідерів Акацукі, повністю знищив селище. Чому ж таки знову винен Данзо?
神羅転生。
Ну і взагалі всі злодіяння, що наробили Акацукі, на совісті Данзо. Далі Данзо робив замахи на життя Хірузена, що останній спокійно схавав.
Я все это хаваю, у меня нет выбора.
Але все це тьмяніє перед його головним пройобом, а саме винищення найсильнішого клану в селищі. Справедливості заради треба зазначити, що в даному інциденті є напряму і вина Хірузена, тому давайте роздивимось цей момент Більш детально. І так, в день народження naruto дев'ятихвостий демон Лис напав на селище. І там явно було видно, що Курама був підконтрольний комусь. Саме клан Учиха мав змогу взяти під контроль дев'ятихвостого за допомогою Шарінгану. Тобто підозра в здійсненні інциденту впала саме на них, через що клан виселили майже за межі селища і поставили цілодобовий нагляд за ним. Через що всередині клану наростало невдоволення діями селища. Та останні задумали переворот, щоб захопити владу. Як засланого козачка всередину селища голова клану Учиха Фугаку підіслав свого старшого сина Ітачі, який став наймолодшим учасником Анбу, таємної організації всередині селища, яка підтримувала порядок і виконувала найбруднішу роботу, щось на кшталт нашого ес бе у або ж американського еф бе ер. Але Ітачі був пацифістом та не хотів перевороту, який би так чи інакше заподіяв би шкоду багатьом жителям селища та його співмешканцям. Тому він став подвійним агентом та шпигував за кланом. Всю ж добуту інформацію він передавав безпосередньо Хокаге та старішинам селища. У Хірузена з'явився геніальний план загіпнотизувати голову клану за допомогою Шарінгану Шисуї Учиха, який володів рідким даром Кота Амацукамі. Це таке гендзюцу, і той, хто під нього потрапив, навіть і не здогадується про те, що на нього діє якась техніка. Так, трохи складно, але сподіваюсь, ви зрозуміли. Якщо ж ні, напишіть свої питання в коментарях, і я впевнений, що пояснювальна бригада вам допоможе все зрозуміти. Так ось,
План говно. Я не хочу в нем участвовать.
подумав Данзо, і у нього були на це свої підстави, адже невдоволення були не тільки у голови клану, а й усіх учасників того самого клану. Тому я впевнений, знайшовся би інший лідер, який підбив би всіх на переворот. На мою ж думку, єдиним виходом з ситуації був би діалог з кланом, але чомусь до цього ніхто не додумався. Данзо, в свою ж чергу, вирішив впоратися з проблемою радикально. Він ледь не вбив Шисую, забрав в нього одне око, а інше Шисуї встиг віддати Ітачі, після чого вкоротив собі віку. Ітачі ж, в свою чергу, Данзо підговорив вирізати весь клан, тим самим зберегти життя дитини, яка нічого про переворот не знала. Мова йде про Саске, молодшого брата Ітачі.
Ти маєш зробити вибір: взяти участь у революції і померти разом зі своєю родиною, або стати на бік листя і, попередивши революцію, знищити весь клан, включаючи свого брата.
Ну або ж корінь виріже весь клан, щоб врятувати селище, бо переворот насправді міг спричинити загрозу нападу з боку інших селищ та в результаті тотальне знищення селища, схованого в листі. І Ітачі на це пішов, заручившись підтримкою тіпа в масці, про якого пізніше. Головне питання, а до чого ж тут Хірузен? А до того, що саме він дав Данзо владу бути старішиною селища та мати своє воєнізоване угрупування. Звісно ж, після різні клану Хірузен Відсторонив Данзо та розпустив корінь, але по факту останній просто ненадовго зачаївся і зберіг корінь. А Ітачі став шпигуном для Акацукі і доповідав про все, що там відбувається, напряму Хірузену. Але це так, тримаю в курсі. Ще одним зашкваром третього, який в теорії міг призвести до знищення селища, було дитинство naruto, адже третій обіцяв захистити малого Узумакі. Але натомість naruto жив майже в злиднях, до того ж кожен житель селища його ненавидів за демона Лиса, джинчуріки якого був сам naruto. Але про те, що naruto син легендарної жовтої блискавки селища, а саме він був сином четвертого Хокаге, героя селища, який поклав життя в боротьбі з лисом. Ось про це чомусь ніхто не дізнався. Naruto сприймався не як герой-мученик, а як бомба, яка може в будь-який момент вибухнути та знищити селище. Навіть сам naruto не знав, хто його батьки. Третьому дуже пощастило, що naruto виріс патріотом свого селища та мав невимовно сильну силу волі і не зійшов з розуму, знищивши селище. Далі ми переходимо до нападу Орочимару на селище. Орочимару був колись учнем третього і вже тоді був досить підозрілим молодим хлопцем. Ще будучи в селищі, Орочимару викрадав людей та ставив на них експеримент, щоб досягти безсмертя. А коли його спалили, Хірузену не вистачило сміливості позбавити життя свого учня, та по факту він відпустив його.
Я все это хаваю, у меня нет выбора.
Ну а останній через кілька років створив своє селище та напав на Коноху разом з селищем, схованого в пісках. Перед тим Орочимару вбив четвертого Кадзекаге та зайняв його місце у ролі лідера селища, схованого в піску. Звісно ж, таємно. Що і дало йому змогу напасти на селище, сховане в листі. Ну і звісно, результатом такого нападу стало майже вщент знищене селище, смерті багатьох його жителів, да і смерть самого Хірузена, який все ж зміг відібрати руки у свого учня, щоб той більше ніколи не зміг застосовувати техніки. Поїхали далі. Пам'ятаєте інцидент з Обіто Учиха? Розповім коротко. Обіто був в команді разом із Какаші, Рін та Мінато, четвертого Хокаге. І під час третьої великої війни Шинобі він виконував завдання по підриву моста Ханабі, стратегічно важливого об'єкту, підрив якого переломив хід війни та призвів до її закінчення. Саме на цій місії Обіто придавило каменюкою та розчавило половину тіла молодого Учиха.
Какаші. Обіто! Обіто!
Перед смертю Обіто віддав свій шарінган Какаші. Основний прикол в тому, що Обіто вижив, його врятував Учиха Мадара, якого всі вважали давно мертвим. Отже, Мадара переманив Обіто на свою сторону та розповів про план вічного Цукуйомі, після реалізації якого кожен шинобі мав жити у своєму власному раю, в світі, де немає більше війн, і все було б добре. Звісно, то все була лише ілюзія. І ось саме Обіто і став цим типом в масть. Саме він став Тіньовим лідером Акацукі. Саме Обіто захопив Дев'ятихвостого і ледь не знищив селище. Саме Обіто допоміг Ітачі вирізати клан Учиха. І саме Обіто оголосив четверту велику війну шинобі, в якій загинули тисячі шинобі. Сам Хірузен після його воскресіння признав за собою вину в четвертій великій війні шинобі. Тому я і рахую те, що під час третьої великої війни шинобі на війну відправляли дітей, великим пройобом. Бо якби не це, світ шинобі був би набагато безпечніший. Причинно-наслідкові зв'язки в дії. Отже, підіб'ємо підсумок. Під час каденції третього сталося дві великі війни шинобі, та він же став причиною третьої великої війни, яка по рахунку була вже четвертою. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Завдяки його рішенням селище було раза три під загрозою знищення, один раз ледь не знищено і один раз все ж вщент зруйновано. Тому я і вважаю його найгіршим Хокаге селища схованого в листі. А свою думку з приводу цього питання ви можете висловити в коментарях. З радістю подискутую з вами. А на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та на телеграм, ставте вподобайки та підтримуйте українське. Будьте здорові та обережні, в страшні часи ми живемо. А ми зустрінемось з вами коли-небудь завтра. До зустрічі!
Якби ти крила мав, на землю б не повернувся, і світ би.